До того, як стати зіркою U F C, Конор МакҐреґор працював сантехніком у Дубліні. Йому це не подобалось, і він вважав, що проживає таким чином життя марно. Сам Конор казав, що тоді він впав у депресію. Він відчував себе людиною, яка щодня важко працює на когось, і це його лякало. У дві тисячі восьмому році він вирішив все змінити, кинув роботу та почав займатися змішаними єдиноборствами. Це був дуже ризиковий крок, грошей не було, стабільності теж. Він жив у батьків і отримував лише допомогу по безробіттю. У цей важкий час його дуже підтримувала дівчина Ді Девлін, яка згодом стала його дружиною. Вона вірила в нього, допомагала фінансово, привозила їжу на тренування і завжди була поруч, навіть коли йому відмовляли в боях або він програвав. І за це Конор багато разів публічно дякував своїй дружині. У дві тисячі тринадцятому році він дебютував у U F C. На період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік він став чемпіоном у двох вагових категоріях. Сьогодні він один із найбагатших і найвідоміших спортсменів у світі.